Доброго дня вам, любі малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Математика чудова і цікава, і нова. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем цифри рахувати. Дітки, ви вже, мабуть, здогадалися, що наша зустріч починається з математичної розмінки. Дивимося на екран. Починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно. А зараз в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Рахуємо від заданого числа. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно. 4, 3, 2, 1. Молодці. 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2. Молодці. А зараз треба назвати пропущені числа. 1, яке пропущено? 2, 3, наступне 4, 5. Вірно. Яке пропущено? 1, 2, потім 3, 4 і останнє 5. Молодці. А далі спробуйте самостійно. Перевіряйте себе. Давайте разом скажемо. 1, 2, 3, 4, 5. Розумнички. А зараз пограємо в гру «Назви сусідів». У кожного числа є сусіди. Сусід зліва – це попереднє число, а сусід справа – це наступне число. На екрані будуть з'являтися число, і вам необхідно назвати сусідів. Ну, наприклад, число 2. Які в нього сусіди? Попереднє – це 1, а наступне – це 3. Які сусіди у числа 2? 1 і 3. Зрозуміли? Тоді починаємо грати. Будьте уважні. Число 4. Які в нього сусіди?
Перевіряйте себе. Попереднє це 3, а наступне це 5. Які сусіди у числа 4? 3 і 5. Вірно. Число 3. Які в нього сусіди? Перевіряйте себе. 2 і 4. Число 5. Поміркуйте, які в нього сусіди. Перевіряйте себе. Попереднє число це 4, а наступне число яке? 6. Розумнички. Які сусіди числа 5? 4 та 6. Наступна гра – склад числа. Вам необхідно буде знайти цифри, які позначають склад представленого угорі числа. Будьте уважні. Число 2. Перевіряйте себе. Це 1 і 1. Разом буде 2. Молодці! Дивимося наступне число. 3. Перевіряйте себе. Це 2 і 1. Разом буде 3. Число 4. Поміркуйте. Перевіряйте себе. Це 2 і 2 та 3 і 1. Разом буде 4. Число 5. Перевіряйте себе. 3 і 2, 4 і 1. Разом буде 5. Наступна гра – кількість предметів. Зараз важке завдання. Вам необхідно до даної цифри обрати відповідну кількість предметів. Зрозуміли? Тоді починаємо. Будьте уважні. Цифра 3. Поміркуйте. Перевіряйте себе. Це груші. А як можна себе перевірити, що ми обрали правильно? Порахувати. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Скільки? 3. Цифра яка в нас? 3. 4.
Перевіряйте себе. Це яблука. Вірно. А чому ви не вибрали зайчика? Розумнички. Зайчик 1, а цифра в нас 4. Молодці. Цифра 5. Поміркуйте. Перевіряйте себе. Так, це горобчики. Давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. Яка в нас цифра? 5. Правильно ми зробили? Так, я також так вважаю, що правильно.
Молодці, гарно впорались з завданням. А зараз давайте трішки відпочинемо і пограємо. Я вам буду називати число, а ви будете стільки разів плескати в долоні, скільки його наступне число. Ну, наприклад, число 2. Яке наступне? Вірно, число 3. Скільки разів мені треба плеснути в долоні? Так, 3 рази. Плескаємо і рахуємо. 1, 2, 3. Скільки? 3. Зрозуміли? Тоді починаємо грати. Число 4. Поміркуйте, яке наступне? Скільки разів треба плеснути в долоні? Плескаємо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. Яке число після 4? 5. Молодці. Число 3. Поміркуйте, яке наступне. Плескаємо і рахуємо. 1, 2, 3, 4. Яке число після 3? 4. Молодці. І останній раз число 1. Поміркуйте. Плескаємо і рахуємо. 1, 2. Молодці. Відпочили? Продовжуємо далі. Дітки, у мене до вас дуже цікаве і дуже складне запитання. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте, що таке лінійне вимірювання? Так, складне питання, але відповідь на нього ви знаєте, але трішки забули. Давайте я вам нагадаю.
Лінійне вимірювання – це спосіб дізнатися, наскільки довгий або наскільки короткий предмет. Пригадали? Так, правильно. Ми вимірюємо довжину. А що таке довжина? Хто мені скаже? Розумнички, це відстань від одного кінця предмета до іншого. Ну, наприклад, в мене зошит. Відстань від одного кінця до іншого. А як ми це робимо? Так, крок номер 1. Ми спочатку їх порівнюємо. Давайте пригадаємо. Покладіть біля себе два будь-яких предмета. У мене це фломастер і ручка. Який з них короткий, а який довгий? Я можу подивитися зорово і сказати приблизно, а можу їх порівняти, поставити ось так, один біля одного, і сказати: фломастер довгий, а ручка коротка. А зараз давайте зробимо висновок. Ми з вами можемо їх порівняти, але точно не знаємо, скільки довжина кожного предмета. Дітки, поміркуйте, як дізнатися точно довжину предмета. Розумнички, крок номер 2. Щоб дізнатися точно довжину предмета, нам з вами потрібна умовна мірка. Молодці! Ми з вами знаємо, що умовну міру можна обрати будь-яку. Це і гудзики, і стрічки, олівці, і кубики. Але я хочу з вами пригадати правила вимірювання. Починаємо вимірювати предмет спочатку і закінчуємо в кінці. Ну, наприклад, у мене є ось така книга. Я її буду вимірювати. Починаємо вимірювати з одного кінця до іншого. Умовною мірою я вибрала лічильну паличку. Умовну міру треба класти одна біля одної. Ось так спочатку і одна біля одної. Рівненько, не поспішаємо. І ще ось так.
А зараз порахую. 1, 2, 3, 4. 4 лічильних палички. Довжина моєї книги 4 лічильних палички. Пригадали? Добре. Дітки, чим мірка менше, тим більше вона поміститься і буде більше число. Якщо мірка більше, тим менше вона поміститься і буде число менше. Зараз ми це пригадаємо. У мене є ось така коробочка. Це пазли. Я буду її вимірювати довжину. Обрала дві умовної мірки. Одна велика, це коктейльні трубочки, а друга маленька. Ось такі лічильні палички. Починаємо вимірювати. Беру трубочку, кладу з одного кінця, ось так рівненько. Беру іншу трубочку, кладу поруч до другого кінця. В мене вийшло дві коктейльні трубочки. Довжина моєї коробки дві коктейльних трубочки. А зараз буду вимірювати лічильними паличками. Також спочатку викладаю палички одна біля одної, ось так. Не поспішаю, у мене все виходить добре. Ось так. А зараз рахую. 1, 2, 3, 4, 5. 5 лічильних паличок. Довжина цієї коробки 5 лічильних паличок. От ми з вами і пригадали, чим менше мірка, тим більше разів вона поміститься. Чим більше умовна мірка, тим менше вона разів поміститься. Дітки, але довжина нашої коробки, якщо ми покладемо наші коктейльні трубочки, ось так, біля них покладемо наші 5 лічильних паличок, Ось так. Буде однаково. Пригадали? Молодці! А щоб точно-точно визначити довжину предмета, користуються лінійкою. Але з нею я вас познайомлю трішки пізніше. А зараз домашнє завдання. Я вам пропоную вдома обрати дві умовні мірки. Одну велику, одну маленьку. І спробувати виміряти любий предмет, який вам більш подобається. А допоможуть вам в цьому ваші батьки. Бажаю успіхів! Дітки, так що ми сьогодні з вами пригадали? Вірно, ми з вами пригадали числа від 1 до 5, їх сусідів, рахували і пригадали, як правильно вимірювати довжину предмета. Ви сьогодні великі молодці. Я вам дякую за увагу, гарних вам вихідних. До побачення!